Десь тут має бути це вже поселення, але де воно? До речі, усім привіт! Я Даня, і сьогодні в цьому відео я переїжджаю в нове поселення в Minecraft. Буду там розвиватись, жити, бізнес, ну і так далі. А за виходи нових відео поставте лайк, підпишіться на канал. Поїхали. Так, десь тут має бути поселення, де я купив будинок за два стака смарагдів. Але де воно? Десь воно тут. По компасу орієнтуємося, воно десь прямо. О, ось воно. Там воно вже дах будинку мого. Опа. Ось і він. Це мій будинок, який я купив. Тут дерева, поселення. У мене залишилося 16 смарагдів з міста привіз. Щось двері відчинені. Так, тут у мене буде огород. Я буду вирощувати всяку всячину. Тут моє поселення. Так, давайте будемо заїжджати. Так, дом. Милий дом. Так, я з собою взяв мішок з речами. Давайте подивимося, що я тут взяв. Я взяв меч для оборони, мотига для роботи на городі. Шапку я собі взяв, зняв, картошку і насіння. Так, торт це щоб відсвяткувати. Отак оце давайте тут розмістимо. Тут поставимо. Так, ідемо дивитися, хто у нас взагалі є в цьому поселенні. Так, ось я бачу першого жит, двох. Го. Третій. Ну, їх тут раз, два, три. Големно. Чотири. Ну і тут не багато. Так, уже й темніє. Так що не спів навіть нічого зробити. Так, давайте переночуємо. Так, давайте ми це заберемо, положимо у скриню. Так. Компас мені не потрібен. І шапка хай буде тут.
Давайте почнемо працювати на городі. У мене тут отакий город мені виділили. Тут у нас буде пшениця, яку я планую, напевне, продавати жителям. А тут у нас буде картопля, яку я буду і їсти, і продавати. Тому що смарагди я більш ніяким чином не знайду. Максимум це виторгую. Виторговувати буду. Так. Покладемо сюди. Так, смарагди візьмемо. Підемо. Може, щось собі прикупимо для дому. Свинка. Добрий день. Що у тебе є? Тебе може хліб купити? Ага, поняв. Може, ще прийду. Здорово. О. Так, тебе є кирпичи, получается, правильно? Угу. Хорошо, кирпичи мені. Можливо, не потрібні, але там потім розберемося, чи потрібні, чи не потрібні. О, тут редька лежить. Це мені. Здрасте. О, ти редьку? Ага, то есть я можу і редьку продавати. Ага. І ти теж хліб, получается, торгуєш. Угу. А як я зрозумів, пшениця ніхто. Алло, стоять, стой, йди. Що ти за тобою бігати должен? А, ти такий самий, я понял. А це у нас щось безробітний. Мяу, мяу, мяу. Але ми ж не знаходжу людей, які можуть мені там кірку, мотику зробити, щоб я в них купив. Щось таких людей не знаходжу. Або ресурси хоча б для цього. Тут в домі ніхто не ховається. Тут є виход до моря. Ну, круте таке поселення. Сюди бажано не впасти, бажано все закрити. Так, давайте тоді замість одної пшениці ми посадимо редьку. А, це на насіння редьки, а це я тільки з'їсти можу. Ай, йо. Ага. Трохи щось протупив.
Я тебе здоровся чи ні? З тобою не здоровся, да? Да, ну і все. Там ось голем. Захисник, по ідеї, поселення. Здорово. Мужичечок, мужичечок. Не буду заважати. А в цього може бути потім виторгувати чи ні? Чи це... А, ні, у нього тільки блоки, я поняв. Так, давай тоді повернемось додому. Ну, перший день я тут буквально привітатися з усіма, зрозуміти, що тут до чого, по чому. У мене тут є куча конкурентів. Так, хтось так ставить. Може нормально поставити, чи як? Але це недорозуміння. Так, ось так, о. А в нас ще цей странствуючий торговець. Є, здорово, а ти що торгуєш? Угу. Ерунда. Удачі в торгах, короче. Да. Якщо ви хочете, можете писати в коментарі. Хочу, щоб ти повернувся в місто. Я зможу. Я тоді повернуся в місто, де я жив раніше. І там вам все покажу. Тут у мене є три полички, дві з книжками, одна пуста, як я зрозумів. Та й все, в принципі. А тут є такі класні на вікна поцеплені. Вперше такі в Minecraft взагалі бачу. Що там, як мене там мій. От туди бажано не впадуть взагалі. Так, що там огород.
Шкода, що тут в цьому поселенні немає жителя, який міг би мені робити речі. Тому прийдеться, напевно, їх замовляти з іншого поселення. Але ладно. Це було перше відео в цьому поселенні. Я просто вам тут показав, що тут і як. Тому набирайте багато лайків, коментарів, переглядів. З вами я був Даня. І всім удачі, всім пока-пока-пока.